Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді Jaguar I-Pace 2022 року випуску. Це електромобіль з батареєю 90 кВт. Запас ходу його орієнтовно 450 км. 400 кінських сил, повний привід, розгін автомобіля складає 4,6 секунди до 100. Досить динамічний, брутальний, красивий автомобіль. Full LED оптика, передні, задні парктроніки, величезні 20 легкосплавні диски на літній гумі, безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, автоскладування дзеркал. Зараз ми перейдемо до салончику, спочатку покажу вам його ззовні. Камера заднього виду. Також маємо додатковий комплект гуми зима на 18 оригінальних дисках. В цікавому кольорі. На мою думку, ці диски дуже круто сюди підходять. Пасують, перепрошую. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ось такі в нас шильдики. І давайте покажу вам його в салоні нарешті. Маємо передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, центральний замок, преміальна акустика Meridian. Водійське сидіння має мікроліфт та електричний нахил спинки. Величезний панорамний дах, шкіряне мультикермо, датчики світла у нас ось тут, датчики дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, є утримання в смузі також. Пробігу 98 тисяч кілометрів. SOH автомобіля складає 91%. Кому потрібно, скріншот можу вам надіслати в приватні повідомлення. Маємо електрокришку багажника, яку ми можемо відкривати з салону, електроручник. Також маємо спереду багажний відділ, я пізніше покажу. Давайте запустимо цього звіра. Бачимо на кермі утримання в смузі. Ось так у нас LED-приборка цифрова. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay, запуск кнопки. Ось такий у нас клімат. Також маємо підігріви передніх сидінь. Ось так вони працюють. Цікаво. Досить приємно працює ця клавіша. Селектор перемикання передач ось так у нас виглядає. Вибір режиму руху.
Антипробуксовочна система. Ось такий в нас ключик. Дуже якісна камера заднього виду. Також є омивач. Ось, помили камеру. <laughs> Так, паркінг. Підстаканечки, великий центральний підлокітник. Маємо прикурювач, USB-зарядочку та USB-C. Такі глянцеві пластикові вставочки по всьому салону. Бардачок. Також багато хромованих запчастин, деталей. Хороша музика, якість на висоті. Вище в нас маємо бардачок для окулярів. І давайте перейдемо назад. На задній ряд сидінь. До речі, зараз покажу, як у нас відкриваються ручки. Це окремий момент. І ось так вони у нас заїжджають. Дзеркала склались. Ось так виїхали. Так, це вже не новина, вже багато виробників автомобілів таке роблять. Ну, але все одно ж прикольно. Також дивіться, з цікавого маємо датчик сліпих зон для пасажирів, які сидять позаду. І якщо я не помиляюсь, двері не відчиняться, доки автомобіль не побачить, що можна виходити. Ну, але поправте мене, якщо я не правий. Позаду в нас також є прикурювач та два USB-C роз'єма. Ну і невеличка кишенька. Дуже красивий панорамний дах. Достатньо місця позаду для пасажирів, яких зріст, як у мене, 1,93 м. Я сижу досить комфортно, місця в мене ще ззаду для колін вистачає. Так, відкриємо багажничок, як я й казав, камера з омивайкою. Парктроніки передні і задні. Прикурювач маємо також в багажничку, крючки. Також крючки ось тут.
Дуже приємний по відчуттям ворс. Так, тут в нас сіточки, жилеточка. Також маємо аптечку, буксировочний крюк, герметик, компресор та секретку. Що, до речі, дуже потрібно та корисно для цього автомобіля, так як в нього всі гайки колісні, всі мають секретку. Офігенський стан. Давайте покажу вам зимову гуму, яка йде в комплекті. Ну, протектор ще є, я б не сказав би, що вони зовсім погані. Але приємний бонус насправді. Ну і літо також в нормальному, адекватному стані. Також маємо, цей автомобіль має активну охолодження та підігрів батареї. Це дуже корисна річ. Давайте відкриємо підкапотку. До речі, попереду маємо лючок зарядних роз'ємів Type 2 та CCS. Type 2 в нас, до речі, має підтримання трьох фаз. Ось такий в нас підкапотний простір. Бачимо тут подовжувач оригінальний. Ну і все зашито пластиком. В принципі, нічого цікавого ми тут не побачимо. Ось такий брутальний вигляд. Воздуховоди, все корисно, все працює. Цей автомобіль точно не про зробити чисто для вигляду. Тут кожен елемент працює і доповнює цей дизайн. Ну що ж, автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Якщо вас зацікавив він, телефонуйте за номером телефону, який вказаний в описі. Якщо потрібна детальна інформація, даю вам VIN-код, ставте на паузу та перевіряйте цей автомобіль. Також більше автомобілів можете знайти на нашому сайті vincar.com. Також великий вибір автомобілів у наявності. І маємо доставочку по Україні. Якщо вас зацікавив будь-який з наших автомобілів, телефонуйте, надам детальну консультацію, вартість доставочки порахуємо, підключу ваше місто і привеземо вам бажаний автомобіль. Дякую всім, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.